Привіт, друзі! Готуємо літній полуничний вершковий десерт. Смакота ще та! Якщо ви хочете знати, як я його готувала, то залишайтеся на каналі і пішли готувати разом. Подивіться, яка тільки смакота! Полуничний десерт. Вау! Вершки і полуниця. Літній смачнющий десерт. Пішли готувати. Полуничку миємо, частинку одриваємо хвостики, а декілька ягідок полуниці залишаємо з плодоніжками. Беремо креманки, наповнюємо креманочки вершками збитими. Зверху будемо класти полуничку. Я її буду нарізати навпіл, бо вона велика. І знову зверху покриваємо вершками. І другий шар викладаємо полуничку. І знову вершки. Ну, а тепер велику полуничку будемо розрізати. До хвостика не достаємо і ріжемо по пів сантиметра.
А тепер робимо ось так. Ось такі чарівні получилась полуничка. Беремо креманочку і викладаємо її зверху. Ну, ось так. Такий чарівний красунчик десерт у нас. Кому сподобалось, ставте лайки. Кому не сподобалось, ставте дизлайки. Пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Це дуже смачно. Це дуже-дуже смачно. Вершки з полуничкою. Ну, а тепер я з вами буду прощатися. На все добре. До побачення!